Про бабу Ягу Кістяну ногу. Жив-був хлопчик на ім'я Іванко. Він ріс у маленькому селі біля лісу з дідусем і бабусею. Одного разу бабуся йому сказала: «Іванку, ніколи не ходи далеко в ліс, там живе баба Яга Кістяна Нога, яка любить ловити дітей і заганяти їх у свою хатинку на курячих ніжках». Але як це буває, чим більше забороняють, тим більше хочеться спробувати. Тож одного дня Іванко вирішив прогулятися глибше в ліс. Ходив він серед дерев, збирав ягоди, аж раптом побачив дивний слід. Це був відбиток від ноги, схожий на людський, але весь кістлявий. Серце Іванка затремтіло, але цікавість узяла гору, і він пішов слідами. Невдовзі Іванко підійшов до невеликої галявини і побачив хатинку на курячих ніжках. Хатинка була вся перекошена, дах покритий мохом, а поруч стояла величезна ступа з мітлою. Іванко зрозумів, що потрапив у лігво баби Яги. «Хто тут ходить біля моєї хатинки?» – пролунав хрипучий голос, із-за дверей вийшла баба Яга. Вона була вся зморшкувата, зі злими очима та довгим носом, а одна її нога була вся з кісток, бліда і безжиттєва. «А, хлопче, ти сам прийшов до мене, не треба буде тебе ловити, тепер будеш мені служити», – засміялася вона, від чого навколо забриніли сухі гілки. Іванко не розгубився і вирішив діяти. Він згадав, що бабуся розповідала йому про чарівний спосіб втекти від баби Яги. Треба було дістати золотий клубок, який вона ховала в своїй хатинці. Цей клубок знає шлях назад додому. «Добре, бабусю, – сказав Іванко, – я тобі буду служити, але спершу дозволь мені прибрати в хатинці, щоб у тебе було чисто». «Гаразд, прибирай», – погодилася баба Яга, не підозрюючи хитрощів. Іванко зайшов до хатинки і почав шукати клубок. Він знайшов його у старій скрині, що стояла в кутку. Як тільки клубок опинився в його руках, Іванко кинув його на землю, і той покотився вперед, показуючи дорогу. Іванко швидко вибіг з хатинки, а клубок котився перед ним, вказуючи шлях. Баба Яга зрозуміла, що її обманули, і кинулася за ним. Вона летіла в ступі, мітлою змітаючи сліди, але клубок вів Іванка все далі і далі. Нарешті він вибіг з лісу і опинився вдома, а баба Яга не змогла пройти далі межі чарівного лісу. Дідусь і бабуся зраділи, побачивши Іванка, і відтоді хлопчик більше ніколи не ходив у глибокий ліс, а баба Яга залишилася в своїй хатинці, шукаючи нових необачних подорожніх, але всі знали про її хитрощі і більше не потрапляли в пастку.